Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас з'являється в продажу. Це в нас Asus ROG Strix модель G531 серії з індексом GW, тобто це та модель, яка була, скажімо, в максимальній потужності саме для моделей G531. Одразу можу сказати про те, що це і потужний процесор i7-9750, дев'яте покоління, який не дуже сильно відрізняється, до речі, від 10-х поколінь, з потужною відеокартою дискретною, зараз ми побачимо її, з непоганим екраном на 144 Гц. І, скажімо, навіть в тій топовій комплектації, в якій він продавався, є ось тут, одразу скажу, бо дуже подобається мені ця функція, є отвор для так званого Keystone HID ключа, який, коли підключається до ноутбука, є своя утиліта ROG Aura, чи просто Aura, можна навіть сказати, Aura Crate, яка, відповідно, може бути підв'язана, туди можуть бути, скажімо, ваші паролі, такі інше. До речі, такий ключ є як жовтий, такий самий ключ є червоний. І навіть для таких ключів є такий, ще Asus придумав такий стильний дуже брелок. Як на мене, це дуже таке цікаве рішення. Одразу скажу, що ці ключі, вони в комплекті з ноутбуком не йдуть. Якщо вам такий буде потрібен, то його можна буде придбати окремо. Посилання на цю інформацію, взагалі ця інформація, вона буде в описі до цього відео або в нас на сайті. Тож продовжуємо. Це в нас, скажімо, топова на той час, коли вона була топовою, модель Asus ROG Strix G531GW. Давайте знайомитись з характеристиками. Як я сказав, по процесору 9750, детальні характеристики в нас на сайті за посиланням зможете знайти. Щодо відеокарти, як завжди, вбудована в процесор Intel Graphics 630 для того, щоб економити батарею, подовжувати автономність. І дискретна GeForce RTX 2070. Відеокарта досить потужна, ну, можливо, вже вона не надпотужна, хоча була ще донедавна, як на мене, але воно точно потужно. Це в нас 256 біт, по-перше, шиною, тобто найширша шина з відеопам'яттю. І це в нас 8 ГБ відеопам'яті GDDR6. Тобто показники до потужних відеокарт однозначно її туди відносять. Так, давайте далі. Далі в нас встановлено 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Ну, немало, не було сенсу ставити менше, тому що, ну, це комфортний обсяг, це двохканальний режим, 15% додаткової продуктивності, і це можливість для цього ноутбука працювати з будь-якими програмами або іграми, не маючи там якихось складностей з нестачею оперативної пам'яті. Там хіба що, якщо ви будете завантажувати по 50-70 вкладинок, ще працювати в якихось програмах, перемикатись між окнами, Тоді, можливо, треба буде замінити їх на 32, можна це зробити в нас за додаткову оплату, але, скажімо, для таких звичайних або, скажімо, ускладнених звичайних потреб 16 ГБ буде вистачати, як на мене, за очі. Так, далі, диск, який тут встановлений, у нас це завжди M2 PCI Express швидким інтерфейсом. Це в нас нова Kioxia, як бачите, всього лише 10 годин вона пропрацювала, 100% показники, 408 ГБ. Можливо, не найшвидша серед NVMe дисків, проте, враховуючи те, що в цих ноутбуках, як і взагалі в більшості стриксів, немає активного охолодження SSD диску, для того, щоб ваші дані, як на мене, були в безпеці, не варто гнатись за дуже швидкими дисками, тому що саме при запису великої кількості інформації ці диски можуть дуже сильно грітись, навіть вище, ніж за 70 градусів. А це, як на мене, вже починає загрожувати безпеці інформації, яка на ньому знаходиться. Погодьтесь втратити, наприклад, одного разу увімкнути ноутбук і побачити, що він не завантажується, тому що диск помер, ну це реально може бути дуже великою проблемою. Йдемо далі. По батареї має воно 16% зносу. Ну, як на мене, це дуже відповідний, скажімо, нормальний знос для ноутбука, який, скажімо, знаходиться в такому стані. Ну, тобто зараз ми перейдемо до нього. Ноутбук трошки пропрацював, але стан непоганий. Тому і 16% це також невеликий знос, батарея просто попрацювала. Дані щодо характеристики до відеокарти будемо зараз розглядати тоді, коли я вже дам навантаження, і буде зрозуміло. <clears throat> Ще й цифри ми побачимо по температурах. Екран. Екран, як завжди, тут в нас в ігрових ноутбуках стоїть якісний з великими кутами огляду. Це в нас 144 Гц, це в нас технологія HADS. Це ну, сильно, більш ніж навіть підвищений контраст 1200 до 1. Такі цифри можна побачити не, ну, менш ніж в третині, ну, екранів. Це в нас 95% кольорової палітри охоплення sRGB, ну, тобто це більше, ніж скажімо, в стандартних моніторах, які в більшості ноутбуків. Це вже підвищене кольорове охоплення, тому кольори на цьому моніторі виглядають дуже приємно. І якщо ви будете працювати з якимось відео або фото, або, наприклад, гратись в якісь ігри, там це буде дуже важливо, тому що картинку, яку ви побачите, вона буде приємна, ну, буде дуже приємно на неї дивитись, скажімо, бо ті екрани, які охоплюють всього лише 66% sRGB, а, до речі, в моделях ROG Strix більш простих конфігурацій такі екрани зустрічались. Навіть в середньої, може і потужної конфігурації були екрани в 66%, чомусь Asus зробив таким чином.
В цьому ноутбуці буде все це приємніше. Так, давайте переходимо до стану. Стан. Давайте одразу скажу, що немає, бачите, в цьому ноутбуці веб-камери для тих, кому це важливо, тож вам, якщо це буде потрібно, треба буде докупити її окремо. Ну, USB веб-камера — це взагалі не проблема. Стан. Давайте почнемо з клавіатури. Скажімо так, вона не можна сказати, що критично затерта, але якщо придивлятись, то можна побачити, що кнопки всі. Ну, давайте так, не всі. Ось я бачу точно ось цей рядок ось цей точно. Є дещо ось тут. Що саме цікаво, я не бачу цих затертостей на WASD. Тобто ноутбук використовувався, я не знаю, то можливо це дуже часто були використовані в наборі тексту саме ці кнопки. Ну, тому що в іграх зазвичай вони так не затираються. Це, можливо, ноутбук використовувався все ж таки якось змішаним використанням, не тільки в іграх точно, бо якщо б ігри були б затерті ці кнопки, але вони не затерті, тобто критичного зносу немає, з ноутбука не пробували вижати всі соки. До речі, ось і хрестик у нас такий досить жвавий. Але можна сказати, що на ноутбуці, звісно, є якісь сліди використання. До речі, ось тут точки якісь, це, можливо, бруд, який залишався, він трошки заполірував або трошки затер. Тому що корпус тут цікавий, він пластиковий, зроблений під карбон, тобто так виглядає ніби карбоновий. Ну, я гадаю, що навряд чи це карбон, все ж таки, ну, було б це дуже дивно, як на мене. Але він зроблений під карбон, і от ці сліди вони тут є. Є невеличкі, бачимо, що заполірованість на самому тачпаді, ну, не критично, взагалі все працює як треба. Кути тут в нас цілі. Ноутбук не падав, розламаних кріплень немає, все ціле. Давайте ось тут подивимось одразу на екрані. Також загалом все ціле і ціле. Тут кришка матриці зазвичай все ж таки страждає, не може, щоб на ній не було ось таких якихось подряпин, щось де з часом виникає. Хоча загалом, якщо подивитись, то такий собі дуже гідний ще стан у цього корпусу в цьому ноутбуці. Ось, тому я й казав, що десь приблизно, скажімо, на 16% як зношена батарея, я б сказав, що на 16% зношений корпус. Давайте переходимо до портів. <clears throat> Порти в цих моделях як G531, так і G512, якщо я не помиляюсь, вони ось тут всі знаходяться USB, ось вони три штуки. Ну, можливо, не найкраще було рішення все ж таки їх так скупчити, але ну, маємо, що маємо, так і зробили. Краще, що і вони є, тобто було б гірше, якщо б їх не було. Три пристрої, три якихось кабелі можна без проблем підключати. Далі в нас іде, як бачимо, 3,5 дюйми джек для підключення наушників. Як бачимо, знизу є ця трон підсвічування, яке можна вимкнути. З цієї сторони вже я казав, що бачимо, є цей порт для HID ключа. Знову ж таки, ось так він виглядає.
Як на мене, цікаво, стильно зроблено. Аксесуар такий. Так, отвори для відведення гарячого повітря тут є у нас, тобто три їх буде, два ззаду і одне тут з правої сторони. Тут більше нічого немає, крім трону. Все інше в нас в задній частині. В задній частині що ми маємо? Два отвори відведення гарячого повітря, як я казав. І ось вона ще мережа LAN. HDMI для зовнішнього монітора, Type-C, звичайний Type-C, Power Delivery позначка є. Ну, дивіться, знову ж таки, не варто, не раджу я нікому використовувати в якості зарядних пристроїв універсалки на Type-C. Якщо будуть проблеми з блоком, з напругою в мережі, якщо будуть проблеми з кабелем, проблеми з роз'ємом або там якісь ще складності, підключаючи сюди ці 19 вольт, можна, ну, нажити собі лиха, тому що якщо це 19 вольт потраплять на сусідні якісь контакти, тут інші інтерфейси, тут USB, тут 5 вольт, тут все це є, що буде всім цим виводити з ладу. Тому краще ось використовувати ось цей роз'єм для заряджання ноутбука. Він залізобетонний, здоровенний. Він може пережити дуже велику кількість підключень, і йому на все це буде начхати. Так, ось цей отвір для відведення гарячого повітря. Тож, як на мене, ну, кількість портів звичайна, не розширена, тобто можна використовувати. Їх буде достатньо для більшості якихось функцій, які на цьому ноутбуці будуть виконуватись. Тому в цьому випадку тут можна сказати, що все нормально. Так, давайте переходити до якихось цифр. Ну, давайте одразу запустимо ігру. Чому би і ні? А, ні, давайте спочатку я покажу вам кількість, навіть не кількість, а давайте покажемо спочатку інформацію щодо відеокарти. RTX 2070 U106, ось показники по її здатності пропускній. Далі 8 ГБ GDDR6, може навіть тут буде написано, яка вона, написано Samsung є, тобто ще одна з найнадійніших видів пам'яті. Ми переходимо на вкладинку до RTX 2070, тут ми будемо дивитися її частоти та всі інші характеристики. Так, собі завантажуємо ще на допомогу ось ці програми, які в нас будуть знімати статистику всю іншу, для того, щоб продемонструвати вам, як тут все працює. Так, це все нам не потрібно. Так, температура, потужність процесора, дані щодо дискретної відеокарти, все, більше нам тут нічого не треба. Тут все є, тут в нас зараз ми додамо ще GPU. Все.
Так, ну давайте для прикладу почнемо, як я сказав, з фурмарку. Так, одразу дивіться, ось що в нас є по кадрах. Ну, тобто десь 150 з невеличким гаком може ця відеокарта видавати. Дивіться, по цифрах, що ми маємо. Частоти бачимо, температура, бачимо, повільно підіймається, 94% навантаження. Щодо показників по відеокарті, бачимо, що це в нас 114 Вт. Ну, давайте глянемо ось тут максимально. Ну, ось у нас так і є, десь приблизно 115-116 Вт максимальної потужності. На процесорі в нас зараз розсіюється всього лише 18 Вт, тому потужності невеликі. Ну, до речі, можливо, навіть ці цифри зараз будуть більше. Давайте ми все ж таки дамо це навантаження більш суттєве. Є у нас тут ще кнопки керування гучністю, можна її прибрати. Так, одразу давайте, поки воно завантажується, скажу, що за моїми висновками можна віднести цю модель до, скажімо, топових преміальних варіантів ноутбуків Asus ROG Strix. Звісно, що це вже не можна сказати, що це сучасна взагалі модель, хоча ще досить сучасні та потужні компоненти в ній встановлені, процесор та відеокарта, їх можна ще використовувати дуже довго для ігор або іншої діяльності якоїсь. Цей ноутбук із цієї лінійки, він має ці потужні компоненти, які підходять для будь-якої, як я вже сказав, діяльності, навіть для ігор, і яка має непоганий досить з непоганою швидкістю 144 Гц екран. Тому, скажімо, як варіант для тих людей, які не мають, наприклад, 40 чи 50 тисяч гривень для того, щоб придбати собі дорогий потужний ноутбук, щоб можна було дуже зручно, комфортно, приємно гратись в ігри, це дуже гідний варіант, якийсь проміжний, тому що він все ж таки вам надасть цю змогу. Давайте подивимося, що це в нас буде, як виглядати. Так, ось така в нас картинка. Зараз вона трохи просвітліє. Значить, можна що подивитись?
По-перше, давайте я вам продемонструю, які налаштування. Тобто бачимо, що ця гра працює в нас на ультраналаштуваннях. Без проблем можна їх встановити. І, як бачимо, якихось проблем, якогось затримки, якоїсь кадрів, цього немає. Все досить зручне, все працює. Якість зображення також бачимо, ну і кути взагалі, і насиченість цієї картинки також можна побачити. Тепер переходимо до тих цифр, які нам зараз покаже тепер вже в цьому навантаженні. Ну, до речі, маємо майже те ж саме. Трошки бачимо, збільшились оберти кулера, тому що зараз з'явилося вже навантаження на процесор. Як бачимо, немає ніякого тротлінгу. Ось графіки, які будуються температур. Ось цю оранжеву не беремо, це хотспот, 75 червона, це відеокарта. Інші температури ось 82, 77 – це температури, які в нас відносяться до процесора. Ну і ось зараз вже ми бачимо, що це 37 Вт, це вже більш-менш нормальна потужність, і при цьому всього лише 82-83 градуси на процесорі. Відеокарта також бачимо 113, які було Вт в нормальному зараз, 115 зараз режимі, 116 і 79 було максимальних, 75 градусів має ця відеокарта. Ну, тобто по температурах вже ви бачите, що ноутбук працює, ну, тому що тут зібрана нами з урахуванням всього досвіду системи охолодження на якісних витратних матеріалах, на новій термопасті. До речі, тут рідкий метал для охолодження кристала процесора, тому за ефективністю охолодження процесора тут і є дуже високим, тому і такі температури. Розвинена система охолодження, ну, більш-менш, дивлячись, з чим порівнювати, але все ж таки більш-менш розвинена. І цей ноутбук може працювати нормально, з великими швидкостями, на великій потужності, без перегрівів. Тому, скажімо, це саме та причина, чому, якщо додати її до того, що це все ж таки в якомусь недалекому минулому це був преміум варіант, до нього навіть є ось ці всі примочки, які ще можна придбати тим, якого це буде цікавити. Якість як самого корпусу, зручність, скажімо, клавіатури, вигляд її. До речі, давайте до підсвічування тут. Щодо підсвічування, тут є багато цікавих варіантів його регулювання для тих, кого це буде цікавити. В утиліті, яка використовується в будь-якому Asus сучасному, Дивіться, скільки тут режимів. Ну, тобто 12 чи 13 навіть. І вони дуже цікаві є. Що цікаво є, до речі, там. Ні, який ж це був режим? Це зірки дощ, мабуть. Ось. Ну, тобто, є багато цікавих режимів, цикл кольорів. Є, наприклад, та сама райдуга, яка, до речі, дуже часто встановлюється на цих ноутбуках. Є в нас ось тут на цих кнопках регулювання яскравості, три режими зазвичай. Ось вони, один, другий, третій і вимкнено. І є ще регулювання швидкості. Тому навіть за, скажімо, режимами, бачите, і трон підсвічування, воно також при зміні режиму підсвічування клавіатури також змінюється. Є багато варіантів. Це також, як на мене, відносить цей ноутбук саме до преміального сегменту, розширені функції. Тому ось такий Asus ROG Strix G531GW зараз є в продажу в нашому сервісному центрі на потужному процесорі, відеокарті, 16 ГБ оперативної пам'яті з непоганим кольоровим охопленням екраном. Якщо у вас є запитання саме до цього ноутбука, ви можете за цим номером Viber або Telegram їх задати, бо там зручно надавати інформацію текстову та відео, фото. Далі, на цей ноутбук у нас 6 місяців гарантії. Є в нас ще одне відео, буде посилання на нього, там, де я розповідаю більш розширено щодо цих питань. Одразу скажу, що гарантія за стікером на нижній частині корпусу, пошкоджувати його не можна. Якщо вас буде цікавити зміна якихось компонентів, це можна замовити заздалегідь. Ми внесемо в ці зміни, відкоригуємо суму і вам пойде ноутбук одразу з гарантією в тій комплектації, яка вас буде цікавити. 6 місяців складає наша гарантія. За цей термін ми безкоштовно усунемо будь-які проблеми, які виникнуть з ноутбуком. А потім, коли він скінчиться, можна буде все одно до нас звернутися за допомогою для того, щоб вирішити якісь проблеми, які у вас, можливо, виникнуть, і ви не зможете їх вирішити самостійно. Тож, ось такий Asus, як я вже сказав, в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.